Друзі мої, вітаю вас всіх на своєму каналі. Хочу вам показати ще одного нашого, ну, його так і звати Красунчик. Ми його так і назвали Красунчик. Нашому красунчику восьмого березня був рік, то це вже майже півтори роки. Це наш бичечок, народився від нашої корівки і від нашого бичка. У нас був бичечок, звали його Самсон. І ось це його син. Залишили собі для того, щоб обгулювати нам дівчат і своїх, і до нас ще приводять. Так що ось такого хлопця ми тримаємо для таких цілей. Породу я не знаю, не буду нічого казати, яка порода. Хлопці наші пасуться ось на вигані. <clears throat> Цей хлопчик також у нас їсть дерть, макуху, п'ють сироватку у нас усі хлопці. Ми з маличку бичків особисто привчаємо пити сироватку, тому що, як ви знаєте, по нашому, по моєму відео, що в мене корівка не одна, то молоко я переробляю і сироватки вдосталь. Виливати жалко, то <clears throat> хлопчики наші п'ють і ростуть, набирають вагу. Ось такий у нас, звуть його Красунчик. Красунчик наш. Так. Також, бачите, он роги, ціпок на рогах. Заводить їх мій чоловік, він ними займається. Ну, я інколи так підходжу, погладю і все. Ну, ось наш хлопчик. Бичків, якщо все добре, то ми тримаємо більше двох років. Так що ось такі наші, наш хлопчик. Ну, вам усім дякую за перегляди, дякую за коментарі, за лайки. Підписуємось, далі буде. Всім пока-пока.